Доброго ранку, доброго прекрасного ранку понеділка. Вітаю всіх учасників програми, яка зібрала щасливчиків, які мають обладнання БОДІХЕЛС, а також мріють про це обладнання і хочуть дізнатися більше. Неймовірні 2 неділі нас чекають. Я хочу анонсувати, що за цей період я проговорю вам дуже багато цікавої інформації, покажу і розкажу, як працювати з обладнанням. Почну з пультів. Багато хто з вас не користується навіть на 60% цими всіми пультами, не знає, як ці кнопочки працюють. Тому ми і це розберемо. А БОДІХЕЛС – це обладнання, яке стало вершиною системи 595, тому що на самому ділі це обладнання стало принцем системи 595 не просто так. А в ньому є неймовірний метод, який максимально активно працює на наші м'язи, на серцево-судинну систему, на опорно-рухову систему, на систему травлення та також на системи нервові, де є проблематика і де є біль. Це все обладнання БОДІХЕЛС з його низькочастотною міостимуляцією. А це неймовірні імпульси, які йдуть не просто на ваше тіло, вони проходять через нервову систему, а концентруються у мозку, і вже мозок дає конкретні команди всьому організму, що треба робити. Пропрацьовувати м'язи, щоб не було атрофії, покращувати серцево-судинну систему, тому що ноги на сході вважають другим серцем, покращувати роботу стінок сосудів, щоб вони правильно і активно качали кров, не було застою, пов'язаного з варикозом і подібними проблемами. А також це обладнання з міостимуляцією пропрацьовує повністю нашу нервову систему. Багато хто з вас мріяв про це обладнання і забирав його, тому що були проблеми з травмами, переломами, порезами, паралічами. Багато хто працює зі своїми рідними, а також сам працює після інсультних станів, після операцій, на реабілітологію направлений. Тому міостимуляція тут дасть вам неймовірні результати. Що в першому, що в другому обладнаннях БОДІХЕЛС, наших красенях, є додаткові функції, функції тепла, магнітотерапії, а в новому поколінні є лазерна терапія, а також стоун і багато-багато програм, які можуть допомогти вам не тільки активувати ваші м'язи і системи, а також заспокоїти, релаксувати, вилікувати і приспати.
Тому дійсно цікава програма вас чекає. Ці 2 неділі ми проведемо з вами в достатньо такому активному графіку. Я буду виставляти вам інформацію як на каналі нашої програми, так і в чаті. Канал нашої програми – це канал навчальної платформи, де ви будете кожного дня двічі на день отримувати певні відеоуроки, певну інформацію, яку треба прийняти до уваги і працювати. А от чат нашої платформи навчальної з БОДІХЕЛС – це буде можливість спілкуватися, задавати питання. Конкретно я буду роз'яснювати і присилати невеличкі відео по тим проблемам, про які ми будемо говорити в каналі. А в цьому чаті ми зможемо з вами поділитися своїми емоціями, переживаннями. Ті питання, які ви будете задавати по темам, я буду саме в чаті роз'яснювати. Тому я впевнена, що на ці 2 неділі вам сподобається. Чому? Тому що деякі з вас, я знаю, займаються обладнанням кожного дня або виділяють собі час і декілька разів на неділю займаються. А деякі з вас, на жаль, забули, як працювати з обладнанням або десь що не так працюють, як треба. Ви, я впевнена, коли купляли це обладнання, ставили за мету виздоровіти, отримати результат, покращити стан. І я дуже хочу, щоб за ці 2 неділі ви досягли тих результатів, на які розраховували, коли купляли це обладнання. А ті мої дівчата і хлопці, які не мають ще БОДІХЕЛСа, але мають інше обладнання системи 595, я впевнена, з дуже великою цікавістю будуть спостерігати за нашою навчальною програмою. Тому що БОДІХЕЛС такий красень, який заворожує і дає неймовірні відчуття, а також результати. І про це треба знати, про це треба розповідати. БОДІХЕЛС максимально приближений до медицинського обладнання і до медицинських процедур. І справді справляється з такими неймовірними складнощами, що навіть подумати ніхто не міг, що коли є в арсеналі БОДІХЕЛС, можна так активно себе почувати і справлятися з проблемами. А такі проблеми ми будемо піднімати і розглядати як, звичайно, проблеми ніг, пов'язаних з важкістю в ногах, з набряками в ногах, з варикозами, тромбофлебітами, з атеросклеротичними змінами, проблемами судорог, проблемами синдрому безпокійних ніжок. Ми будемо розбирати секрети нашої земної жили і як можна, відпрацювавши ноги, поправити проблему сердечно-сосудистої системи. Чому ноги – це друге серце і що треба робити, щоб м'язи наших ніг і м'язи нашого тіла, в тому числі серця, працювали без збоїв. Також ми проговоримо з вами проблему опорно-рухової системи, грижі, протрузії, сколіози, остеохондрози. Це все те, що заважає вам прямо ходити і держати впевнену ходу. Обов'язково поговоримо також і про проблеми, пов'язані з травмами, паралічами, проблемами, пов'язаними з ускладненням рухів після інсультів або якихось травм і операцій. І як саме наш БОДІХЕЛС працює над тим, щоб стимулювати мозок. Я впевнена, це все буде неймовірно. Тому з гарним настроєм, з бажанням активно працювати разом зі мною, я запрошую вас в програму з БОДІХЕЛСом. І айда, мої рідні полтавчани, за мною в краще життя з системою 595. Побачимося!